Хочеться радіти, але з іншого боку і сльози навертаються.
Я прийшов за податковою знижкою.
Розберемося на місці. Так, звичайно, без питань.
Емоції переповнюють.
В рамках проєкту підтримки талановитої молоді під назвою «Україна майбутнього» в Київському культурному кластері «Краків» відбулось урочисте відкриття виставки українських художників «Мир і війна». Тут представлені роботи талановитих молодих художників, початківців, а також досвідчених митців. Зокрема, стало проведення тихого аукціону картин. Тобто біля кожної роботи відвідувачі могли залишити запис із запропонованою сумою та своїми контактами. Зібрані кошти від продажу підуть на подальший розвиток молоді з Київського національного університету технологій та дизайну. Ця виставка триватиме до 19 жовтня 2023 року. Тож всі охочі можуть встигнути долучитися до аукціону, запропонувати свою суму і отримати можливість придбати неймовірні витвори мистецтва.
Хочеться радіти, але з іншого боку і сльози навертаються. І ось це таке поєднання, начебто і несумісності цього всього.
Ну, мир і війна, така назва, але мир на першому місці.
Мир і війна, так.
І не тільки тому, що війна і мир у всіх викликає алюзію, самі розумієте, яку, а тому, що ми хочемо говорити про те, що мир – це те, про що ми думаємо більше, ніж думаємо про війну. І, в принципі, те, задля чого ми це робимо, ми робимо задля миру. Війну ми в ній переможемо. Тут у нас сумнівів немає, тут і питань більше немає. А мир, от мир, він багатогранний.
Ця виставка, вона присвячена саме підтримці талановитої молоді. І є частина тої молоді, талановитої молоді, яка от дотична до цього всього.
Так.
А є, звичайна молодь, які от, ну, не знають, ну, дивишся на картину, і важко зрозуміти, а що ж там?
Проект він направлений взагалі на талановиту молодь, але навіть там, де от наче людина думає, що в неї нема талантів, по-перше, в неї є таланти. По-друге, <laughs> якщо для широких мас ми завжди робимо якісь заходи національно-патріотичні, в першу чергу.
У вас є таланти.
У нас тут і спорт, і хтось малює, хтось співає, хтось відкривається в якихось таких неочікуваних талантах. У кожного є талант, його треба розкрити.
Що у вас всередині вас спонукає отак от підтримувати такі заходи, організовувати, підтримувати молодь, підтримувати такі події?
Ой, дуже просте питання, проста відповідь – любов. Як би це пафосно не звучало, без любові не буде навіть людина працювати свою роботу, або вона буде нещасною. Все починається з любові, і любов до дітей, до творчості, до культури.
Захід супроводжувався концертом класичної музики від Академії мистецтв імені Павла Чубинського. А організували цю мистецьку подію видавництво «Саміт-книга», громадська спілка «Київський форум волонтерів» і благодійна організація «Благодійний фонд Поліни Кравченко».
Коли ви даєте можливість розвиватися молоді, що ви отримуєте от Навзаєм.
Я отримую в першу чергу задоволення від процесу, так, те, що я, маючи вже певний досвід і можливості, да, я можу допомогти іншим, да, стати кращим, стати позитивнішим. Так. Я вважаю, що наш, в принципі, в цілому моральний обов'язок допомогти цій молоді, так, зараз розвиватись, здобувати нормальні сучасні навички, щоб потім, коли буде наша перемога, так, вони могли відбудовувати і розбудовувати країну, в якої ми з вами всі спільно будемо жити.
Розпочався новий навчальний рік, а з ним і витрати на навчання для багатьох студентів. І, можливо, дехто не знає про таку можливість, як повернення собі частини витрат за навчання у вигляді податкової знижки в розмірі 18% від сплаченої суми за минулий рік. Тобто оплати за 2023 рік можна подати в 2024 році, або оплати за 2022 рік можна встигнути подати до завершення поточного 2023 року. Відшкодовуються витрати на оплату навчання у дошкільних, позашкільних закладах, закладах загальної середньої освіти, професійно-технічної та вищої освіти. Оформити податкову знижку може сам студент, якщо він має офіційний заробіток, з якого сплачує податки, або член його сім'ї, а саме мати чи батько, дружина або чоловік. Для цього потрібно мати українське громадянство і не мати статус приватного підприємця. Перелік необхідних документів і алгоритм дій дуже простий: звернутись особисто в податкову своєї реєстрації або відправити до неї свої документи через будь-яку іншу податкову в Україні чи цінним листом поштового зв'язку. Копія ID-паспорта або паспорта у формі книжечки плюс реєстраційний номер облікової картки платника податків, в народі ідентифікаційний код. Якщо за навчання повертають податок батьки, то потрібно надати свідоцтво про народження дитини, а якщо на податкову знижку претендує чоловік або дружина, надати свідоцтво про шлюб. Довідка про заробітну плату за минулий рік. Її, до речі, можна також запросити на місці в податковій. Ба більше, вони можуть самі попросити взяти саме таку довідку. А робиться це дуже швидко, умовно кажучи, в сусідньому вікні за 5-10 хвилин і абсолютно безкоштовно. Але краще всього для бюрократів, щоб було те та інше. Копії квитанцій, чеків, платіжних доручень або іншого підтвердження оплати за навчання в минулому році. Копія договору з навчальним закладом. Якщо раптом загубився договір або чек, тоді можна запросити дублікат договору або паперове підтвердження оплати в адміністрації навчального закладу. Заява із зазначенням реквізитів рахунку для перерахування відшкодування. Реквізити вашого карткового рахунку можна запросити у свого банка в онлайн режимі, за телефоном дізнатись або особисто прийти у відділення банку.
А от заповнювати заяву краще зі спеціалістом, щоб все було вірно, як вони це собі уявляють. Декларація про майновий стан і доходи. Її можна створити онлайн, також завантажити з інтернету. Але тут є нюанси. Чи правильно буде все заповнено та створено, чи актуальний на той час та чи саме той, що потрібно, бланк завантажений. Для бюрократії краще прийти в податкову і безкоштовно взяти актуальний бланк декларації про майновий стан і доходи та заповнити його саме під наглядом спеціаліста. На жаль, все перелічене не гарантує вам відсутність перешкод. Десь можуть вимагати оплату за бланк, десь вимагати довідки про реєстрацію місця проживання, якщо паспорт ID, десь відмовляти у супроводі для правильності заповнення бланків та заяв і так далі. Тому канал МБ наполегливо рекомендує починати збирати і подавати документи на початку року, щоб був час для вирішення бюрократичних перешкод. А також можна звернутися до редакції нашого онлайн-медіа, залишити свій контактний номер телефону, і ми допоможемо вирішити ваше питання. Для цього потрібно лише бути підписаним на канал МБ.
Ви хто такий, що ви тут сваритеся?
Засіб масової інформації. Я прийшов за податковою знижкою.
Я цього не маю права.
Добрий день. Хто ви?
Начальник ДПІ у Шевченківському. Розберемося на місці. Так, звичайно, без питань.
У цьому парку проходить колії і є дитяча залізниця. В парку є різні дерева різного формату, кущі, звичайно, що і в нас є газон, парк доглянутий. Окрім того, що у нас ось на даний момент ми йдемо по асфальтній доріжці, у нас, звичайно, з вами ще є і бруківка. Парк користується великою популярністю, сюди приходять пити каву, сюди приходять на побачення, просто прогулятися, вигуляти своїх тваринок і тим самим заохочує своїх жителів. Парк знаходиться між станціями метро Берестейська, від Сирця сюди дуже близько, від Дорогожичів, тому насправді локацій, щоб приїхати погуляти парком, дуже чимало. Є навіть тенісний стіл, де можна грати. Є ще формат, де є стіл у форматі шахів, можна пограти. Бачимо, що з вами ще є от кав'ярні.
Площа Сирецького парку 22 гектари. Працює тут пункт охорони та системи відеоспостереження. Для дітей встановили два ігрових майданчики із сучасним покриттям та пісочницею. А для активного відпочинку дорослих є антивандальний спортивний майданчик з тренажерами і мультифункціональний майданчик для гри у волейбол та баскетбол.
Для контенту.
Я думаю, що це варто підписки, лайку і колокольчик.
У вогонь та воду люди йдуть, так?
У воду пішли, наступне підемо в вогонь вже.
Які тебе враження від футболу зараз?
Емоції переповнюють.
А що ти тримаєш в руках?
Це формат А2, тобто це розроблена папка для дизайнерів, щоб вони могли зберігати тут свої роботи. Роботи будуть ось цієї дівчинки, дівчинку звати Мар'яна. Вона в нас дизайнер середовища, і вона малює здебільшого натюрморти або вже конкретно варіанти робіт квартир або інших там дизайнерських схем.
А в тебе вже є якісь авторські роботи свої?
Звичайно, багато авторських.
Скільки коштує найдорожча твоя авторська робота?
Одну я продала, це була на аукціоні. Вона була малесенька, вона десь гривень 500.
Якщо, наприклад, дати посилання на твій інстаграм, то з тобою можна зв'язатися і придбати в тебе якусь роботу.
Можна. Тільки більше я на замовлення роблю, а ті, що є, то не продаються поки що.
Ти підпишешся на канал МБ?
Підпишуся обов'язково.
Розбираємось в питанні, чи є альтернативи спортивним залам для розвитку тіла.
Альтернатива завжди є, просто, можливо, хтось не має бажання її шукати. В даному випадку часто стикаємося з таким питанням, що немає можливості, наприклад, там, ходити в зал або через відстань, або по браку фінансів, і на це приходить нам у пригоду такі ніби як альтернативні місця зали, які влаштовані здебільшого в парках. Чому саме ти обрав, от прийшов на вулицю займатися, а не в зал?
Ну, тому що ще поки погода дозволяє. І так як я студент, бюджету в мене не так багато, щоб тратити на <laughs> спортивний зал. Тому альтернатива займатися на вулиці.
З якого віку ти почав займатися спортом?
З самим спортом, напевно, років з 10, якщо так посилено. Почав з греко-римської боротьби, продовжив футболом, потім було ММА і зараз бокс.
Як тобі тут подобається взагалі? Є для тебе тут чим займатися?
Так, тут своя атмосфера.
Чи є в Україні якісь такі точки, де також можна займатися альтернативу залам?
В кожній громаді вони є, якщо багато культуристів знаходиться в одному місці, вони разом якось діють, в якийсь ліс йдуть, пару дерев зрубали та поставили пару тренажерів і все.